Чотириметрові Бескиди – це 5 полотен в одній композиції. Сюжет навіяний спогадами про літні канікули у шкільні роки. Їх рівненська художниця Анна Вітрук завжди проводила у бабусі на Прикарпатті.
Бескиди, Чорний потік, дочекатися, куди тече та річка. Це, можна сказати, стежками мого дитинства. Це ті місця, які я відвідувала практично щороку і завжди чекала травня місяця, адже кінець травня свідчило про те, що я вже 1 червня на 3 місяці їду в Карпати.
Усі ці сюжети написані за минулі 2 роки, але родом з дитинства, зазначає авторка. Тому й назвала свою персональну виставку «Коли дерева були великими. Карпатська рапсодія».
Роботи писані в Рівному, але хоча деякі є такі, що я починала в Карпатах, звідти я привожу ту радість, той позитив, який я в подальшому вже передаю своїм сім'ї своїй, своїм дітям, учням.
Соковиті кольори і сміливі олійні мазки – це враження Анни Семенюк від виставки своєї наставниці.
Половину картин я бачу вперше. Реалістично, супер взагалі.
Загалом 30 полотен вмістила персональна виставка Анни Вітрук. Це пейзажі, натюрморти й портрети, з-поміж яких молодята в автентичному вбранні, наче на старій світлині.
Дуже такий живий живопис. Я би його назвала трішки хуліганським. Це олійний живопис, вона використовує мастихін, це такі широкі мазки, які вас просто вразять, і вони вас будуть затягувати, дарувати гарний настрій.
Карпатську рапсодію Анна Вітрук презентувала з нагоди 10-річчя галереї «Євро-Арт». Виставка буде діяти до 4 липня. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.